Доброго дня. Ну що, карту завтрашнього дня, якщо не помиляюсь, двадцять перше одинадцяте. Ну, або буде актуальне на момент перегляду. Так, а ну чекайте. Щось мені хочуть сказати, я не можу зрозуміти, що. Ха, це буде для трьох позицій. Стабільності не чекайте. Щось буде завтра дуже таке мінливе. Так, давайте, покажіть карту завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двієчок. І карта завтрашнього дня для трієчок. Одинички, як завжди. Завтра буде день суматошний, колісниця. М-м, хтось буде постійно в переміщенні. Але розуміємо, переміщення — це не значить, що ви завтра поїдете в інше місто там, чи в іншу країну. Можливо, в когось і так буде, <laughs> я не проти. Але тут ще говорить про те, що ви постійно будете в русі, ви постійно будете рухатись, ви постійно будете, ну, як то кажуть, творити хаос. Але в даному випадку не забуваємо, що це карта колісниці і в ній є колісничий. Той хаос буде для вас контрольований, і ви знатимете, в яку сторону вам треба повернути. Саме тут і саме зараз. Але це буде відбуватися на швидкості. Тому готовтеся, що інколи будете летіти, аж шапку здуватиме. А наступне. Якщо ми говоримо про роботу, то тут можливість цікавих проєктів. Тут можливість участі в певних, певних творчих, як то кажуть, напрямків. А можливий варіант ще один, коли вам раптово прийдеться переміщатися. Саме банальний приклад, коли ви звикли по одному маршруту щось знаходитись, але з певних причин вам прийдеться змінювати маршрут. До речі, хто полюбляє таке, то спробуйте зранку піти одним маршрутом, а ввечері вернутися іншим. Ну, щось мені підказує, що вам це сподобається. Двічки. Перевернута двійка мечів. Ну, в принципі, вас завтра ніхто не намагатиметься з'їсти. Великий удав і виставляти гострі мечі так само. А, але мені говорять, що тут буде певний стан, як вибір без вибору.
Якщо перед тим ви думали, так, завтра я зроблю отак, отак. До вас приходять і говорять, слухай, там аврал, треба оце, оце. І ви, вибір без вибору, ну добре, зробимо те. Але, знову ж таки, враховуючи, що карта в перевернутому стані, це ви не закриватиметесь від цього. Ви розумітимете, що, ну, в принципі, окей, я можу трошки, трішки там відхилитися від свого плану і допомогти людям. Або відхилитися від задуманого, зрештою, я можу це зробити завтра, а сьогодні я присвячу свій час там чомусь іншому. А далі, перевернута двійка мечів. Це ще класичне значення, як закрита поза, коли ми закриваємось. Так от, завтра вам говорять, що у вас завтра день буде відкритий. Чи передбачає це грандіозні можливості? Так, можливо. Чи передбачає це а, грандіозні взаємодії? Так, можливо. Але знову ж таки розуміємо, що відкритість говорить про те, що в першу чергу ви повинні бути відкриті до того всього. А не так, що ми сидимо і очікуємо. Зараз в ці двері зайде великий мішок з грошима. Не зайде, в нього лапок нема. Тому відкрийтеся цьому світу, наскільки ви це можете, і спробуйте впіймати його посмішку. Йдемо до трієчок. Трієчка. Ох, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Перевернутий ієрофант. Ну, це, знаєте, такий день подвійних стандартів. Коли вам намагатимуться підсунути щось таке під дуже е, красивою обгорткою, а насправді там, ну, щось таке не дуже красиве. Тому будьте готові до такого, що вам намагатимуться впіхнути невпіхуємо, при цьому замилити очі. Не ведемося на це. А так само в власній поведінці. Якщо хтось вирішив, що, як приклад, помститися комусь за те, що коли щось зробили, там якусь дрібничкою, це супер, не впевнена. Тому що, перше, не вам не вирішувати, кому за що мститися. Це раз. І друге, припорошувати таку штуку соусом, типу, ну, так же зі мною зробили, я можу поступити навзаєм. Не впевнена, чесно. А так само спокуси. Можете собі говорити, що я можу з'їсти два тістечка, і мені нічого не буде. Вірю. На сантиметрах це може не відкластися взагалі, але ви себе згризете знутрі. Тому, якщо ви хочете з'їсти ці два тістечка, то ви одразу собі кажіть, я хочу їх з'їсти, тому що, тому що я хочу, вони мені подобаються. Мені взагалі не вистачає глюкози, і мені взагалі хочеться просто їх з'їсти. Все. Не треба вигадувати собі якісь замисловатих премудрості, типу, а, я сьогодні з'їм, а завтра не їстиму. Ні. Ви одразу собі кажете, що я хочу з'їсти, тому що мені хочеться з'їсти. Розуміємо, що приклад на тістечках – це загальний, щоб мали уявлення, в яку сторону йти. Далі, перевернутий ієрофант. День, коли, можливо, ваші правила, норми, устої, ну, я не скажу, що дадуть крен. Ні, тут, скоріш за все, їх поставлять під сумнів. Якщо хтось ставить ваші правила під сумнів, це не означає, що так само повинні зробити і ви. Це лише означає, що ця людина не приймає вашу сторону, не приймає ваші погляди. Не більше. Тому не натягуйте сову на глобус і не намагайтеся щось там доказати, ну, я не знаю, там на кулачному бою. Це вам не допоможе. Тому трієчки налаштовуємося, що день завтра буде дещо спокусливий, дещо цікавий і дещо незвичний. Ну, а на цьому я всім дякую за перегляд, як завжди, до нових відео. Пока!